Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний тример серії DIY, а саме модель AdvancedGrassCut 36. Як ви бачите, постачається він в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо. Та подивимося, що знаходиться всередині. Приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, як завжди, в тому числі українською мовою. Бачимо наявність самого тримеру, котрий у нас складається з двох частин, а отже його легко зберігати. Частина з блоком керування та частина з робочими елементами. Відповідно, у нас є представлена шпуля з ліскою. Несумнівно, у нас в комплекті йде також захисний кожух з обмежувачем, додаткове руків'я, зарядний пристрій, а саме AL36V20 та акумулятор ємкістю 2 Ах, 36 вольтовий. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість обертів 8300 обертів на хвилину. Ширина захоплення 30 см. Діаметр ліски 1,6 мм. Вага інструменту 3,1 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. Ми вже його стикували між собою. Всередині у нас знаходиться дуже надійне кріплення, котре передає електрику безпосередньо від акумулятора до робочої частини. Для того, щоб ще більш надійно зафіксувати поєднувальні елементи, є спеціальний барашок, котрий дуже надійно затискає саме місце кріплення. Тобто тут нам перейматись нема чим. Інструмент фіксується між собою дуже і дуже надійно. Переходячи далі, в місці кріплення у нас присутня червона клавіша. Вона відповідає за можливість провороту робочої частини. Тобто ми натиснули на неї, і у нас вже є можливість на 180 градусів провернути робочу частину. Відповідно, після цього вона автоматично зафіксується. Додаткове руків'я для більшої зручності встановлюється у нас в будь-якому місці у діапазоні верхньої частини. Тобто можна підлаштувати під зріст оператора, під зручність хвату. Також руків'я, звісно, провертається в діапазоні орієнтовно 170-180 градусів, задля того, щоб ви могли його як перевести в стан зберігання, так і знову ж таки підлаштувати під ваш зріст. Акумуляторний блок виймається та встановлюється дуже легко за допомогою натиснення на червону клавішу. Відповідно, для його встановлення ми також чекаємо фіксації цієї клавіші. Забезпечується надійна фіксація акумулятора навіть при динаміці роботи.
Далі, якщо ми звернемо увагу саме на частину з блоком керування, ми бачимо те, що руків'я у нас в місцях хвату дуже добре прогумоване та має рельєфну поверхню. За рахунок цього інструмент не ковзає у вас в руках і з ним працювати зручно. Звісно, у нас присутній запобіжник від непередбаченого пуску, тобто до тої пори, поки ми не затиснемо верхній важіль в один чи інший бік, інструмент у нас просто не запуститься. А під час запуску інструменту, якщо звернути увагу на пускову клавішу, ми бачимо наявність двох режимів роботи, відповідно меншої потужності та більшої потужності. Це означає те, що даний інструмент впорається навіть з сухостоєм досить легко. Переходячи до робочої частини, бачимо те, що у нас тут присутня велика кількість вентиляційних отворів, а також, як вже було сказано раніше, за рахунок того, що вона провертається, є можливість працювати як в горизонтальному, так і вертикальному положенні, наприклад, при підкошуванні бордюру. Друзі, з приводу додаткових аксесуарів розповімо ще про захисний кожух. На захисному кожусі у нас присутній обмежувач, знову ж таки, для більшої зручності підкошування біля краю бордюру. І на захисному кожусі у нас присутній металевий ніж, котрий автоматично підрівнює радіус, а вірніше довжину ліски під необхідний. Зарядний пристрій має силу струму 2 ампери, відповідно, прямо пропорційно зарядить наш акумулятор 2 ампер години, орієнтовно за 1 годину. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. З радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть інструмент саме під ваші потреби. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку, зазирніть у коментарі. Може, там буде щось цікаве саме для вас. Побачимось!